Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії на всій планеті. Ну і багато людей не розуміє, що таке демократія, то я там коротко сьогодні зупинюсь. І так, надто елітарна будова суспільства має тисячолітню, верніше багато тисячолітню історію, два тисячоліття, три воно там йшло до того, і в принципі демократію не розуміли як таку, оскільки плутають, навіть сучасні люди плутають демократію, охлократію там, з тими визначеннями. Та, розберемося коротко з, з тими визначеннями, і що таке свобода. І так, охлос – це народ, народовладдя звучить як охлократія, людина безправна, вона ж охламон. Охламони у нас на сьогоднішній день в, в, в побуті багато зустрічається цього виразу. Просто воно зустрічається стосовно людини, яка нібито не володіє своїми інстинктами. І так, демос – це давня привілейована олігархія, яка має право обиратися, законно мати рабів, брати участь в політичному та фінансовому житті держави і не підсудна до закону. Тобто демократія від слова демос – це е, влада олігархів. Не треба плутати з тою демократією, яку всі хочуть бачити і всі хочуть її розуміти. І так, плебс, плебос, тобто плебеї – це наймані керуючі охламонами, які мають деякі права і непідсудність, але до першого проколу перед демосами. Ну і єдина відмінність сьогоднішньої демократії від давнього Риму і Греції в тому, що у демосу був привілей платити податки. Сьогодні податки платять лише охлос і плебс. Де демос і демократи стараються ці податки не платити в тому розумінні, що вони не платять прямі податки. Якщо хтось не розуміє, що таке прямі податки, ми їх розберемо також на запчастини і цю тему, і вона буде окремо. І так багато людей ще сюди приплітають какістократію, яка з давніх часів називалася найгірша система управління або система контролю під владою найгірших, менш кваліфікованих або найбільш аморальних членів суспільства. Ну, прояви у нас є деякі, але воно не характерно для нашої держави. І термін цей з'явився десь приблизно в сімнадцятому столітті. Близький до цього терміну какістократія є поняття меритоцид, цілеспрямоване знищення найкращих сил суспільства. Це те, що на сьогоднішній день люблять звичайні пересічні українці, які націоналісти люблять про це говорити, що їхні найкращі Хоча насправді такого немає і не було. І тому це все гвалт і лемент в павутині з метою розколу українського народу. І так, що таке свобода? Свобода – це право на нерівність. Філософ Микола Бердяєв, на жаль, він російський, як його сьогодні трактують, що він російський, а насправді він в царській імперії, в Російській імперії, в багатонаціональній державі був, жив, творив і автор оригінальної концепції філософії свободи. І так, рівність, якщо її розуміти широко, а не ніж формально правова, правову рівність, і свобода – це несумісні речі, оскільки люди нерівні за природою, рівності можна досягти лише силою, і це завжди буде вирівнювати вирівнювання нижчого рівня. Тобто той, хто рівний набагато більше був, якщо його урівняти з слабшим, то це буде щось там нижче від е, вищого рівня. Прирівняти бідного з багатим можна тільки забравши його багатство у багатих. У нас вже було таке в історії, багатство у багатих забрали. В принципі, було правильно зроблено, тільки не урівняли е, бідних, а урівняли їх перед законами. Ну і це також різні поняття, і їх треба розмежовувати. Зрівняти слабкого з сильним можливо лише забравши його силу у сильних. І тут поняття не у фізичній силі, як дуже люди е, розуміють це, а це поняття у, е, в, в силі людини, яка має в тому числі волю, свободу там, і так далі, і тому інші поняття там, моралі, етики і тому подібне. Зрівняти дурного з розумним можна лише перетворивши розум з гідності в недолік. В С С С Р був такий вислів: ти що, найрозумніший? Маєш на, мав на увазі виразно недбаний, недбальське ставлення до такої людини. І загальна рівність – це суспільство, засноване на насильстві бідних, слабких і дурних. Ну і з чим вас і вітаю. На сьогоднішній день про цю загальну рівність гвалтують націоналісти, псевдонаціоналісти і всяка інша там розкольницька, усайдовська, в тому числі грантожерська, так звана меншість, яка любить про це говорити, і вони говорять про рівність, там, про свободу, яку вони не розуміють. Ще раз звертаю увагу, що свобода – це право на нерівність. Тобто людина як індивідуальна особа народжується індивідуальною і нерівною, вона народжується, скажімо так, зі своїми особливостями, і свобода – це є право на нерівність, яке має проявлятися в нормальному суспільстві. І тепер щодо цих свободівців, правосеків там і інших, які в свій час робили ліворуцію дві тисячі чотирнадцятого року. Чому я кажу ліворуцію? Бо це фактично було захоплення влади в державі Україна і перший удар по їхній так званій їхньому баченню і демократії держава зробила, коли прийняла зміни до Конституції, які надавали особливий статус Лугандонським республікам, так званим Д Н Р та Л Н Р. Біля парламенту тоді стався трагічний випадок. Пам'ятаємо, що з Кам'янця-Подільського був такий Гуменюк, який нібито кинув гранату, його за це судили, і після восьми років фактично вбили при, при спробі втечі з суду. Я наскільки розумію, що це було хороша вистава. Ну і другий удар відбувся після трирічної перерви, який колишній Беркут, який назвалися полком ос-, поліції особливого призначення, жорстоко розправився з ветеранами на антикорупційному протесті на вулиці Грушевського, поставив тих, хто не стає ніколи на коліна, і вони стояли там півгодини на колінах. І це ганьбище транслювали всі канали, можна знайти це ганьбище в павутині там і так далі, і тому подібне. І тому всі ті свободи про рівність, яку говорять, це люди, які недалекі, які не розуміють, що таке свобода. І так, третій чіткий сигнал був, відбувся за кампанію дискредитації, була така собі військових, і е, почалося цькування там наприкінці царювання Петра нема кращого і на початку царювання е, цього зеленого піонера. Ну і події двадцять другого року е, все-таки е, початок війни показав, що український народ як окремий суб'єкт права все-таки е, може проснутися і розказати е, державі, е, що таке суб'єктність і як потрібно е, говорити про рівність цих суб'єктів права. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал.